Про розлучення, роботу з психологом і емоційний стан зараз. Ти вже півроку як офіційно розлучена.
Так.
Які травми після цього невдалого шлюбу ти пропрацьовуєш зараз з психологом?
На велике щастя, вже всі травми я пропрацювала, тому що я почала опрацьовувати свої травми ще задовго до того, коли я розлучилася. Дійсно, дуже задовго. За роки 4, напевно, що, якщо зарахувати від нині. Так, які травми я пропрацьовувала? Це дуже цікава тема, і вона дуже глибока, і як би так коротше про неї сказати? Я просто думаю, як скоротити в своїй голові. Ну, перше, що я опрацьовувала з психологом, це вміння бачити проблему не лише в собі. Можливо, для когось це буде дивним, тому що я така завжди смілива, говорю все, що думаю. Але вдома з на той момент коханим я була іншою. Я вірила людині, я безмежно кохала людину, я була впевнена, що ця людина зі мною до кінця моїх днів. І що якщо у нас щось не так, то це я щось зробила не так. І я прийшла з психологом пропрацювати себе. Я, як зараз згадую, я прийшла, кажу, ви знаєте, от він до мене ставиться отак-то і так-то. Мені боляче, він мені говорить ось такі болючі слова. Що я роблю не так в цих стосунках? Як мені виправитись, щоб він мене так не ображав, щоб він не робив мені так боляче? Що я роблю не так? І коли я на якийсь сеанс почула фразу, що Аліна, з вами все так, тоді я почала працювати і аналізувати дії іншої людини. А так, якби я до психолога не пішла, я б досі була у шлюбі з ним. І зараз би посміхалася, приходила додому і ридала би отакими сльозьми. Тому мені було дуже боляче, дуже боляче. Цей біль, цей моральний біль, він переріс у фізичний. Моє розлучення було дуже болючою. Це було на рівні відчуття смерті, тому що дійсно померла людина. Померла людина, яку я любила. Ось вже є людина, так, образ, але вона вже інша. Мій чоловік помер, розумієш? І я проживала травму смерті, смерті родини. Я боліла і досі болію за мого сина. Я дуже хотіла і мріяла, щоб він жив з татом і з мамою, і щоб він бачив ось таку картинку. Тому я дуже довго Намагалася врятувати цей шлюб. Я дуже довго хотіла і мріяла, і думала, що мені ще зробити, от що, як мені виправитись, щоб він хотів ще діток народити. Я мріяла про діток і дуже хотіла їх. От Артурчику було рік, і я вже почала просити. Я жінка, яка виношує дитину, просила у чоловіка, а давай народимо ще двох дітей. А мені говорили, ну, пізніше, пізніше, я ще не готовий. Ну, і зараз мені 36 років, маю одну дитину, але я дуже вірю в те, що моя мрія просто велика родина, моя мрія троє дітей, як мінімум. Якщо мій чоловік захоче більше, з радістю народжу ще дітей. І, коротше, все, що я мрію зараз, ніяка кар'єра, ніякі амбасадорства не замінять родини. І от я дуже хочу звернутися зараз до наших глядачок, які, можливо, сидять, дивляться на мене зараз у якомусь халаті, там дитина плаче поряд, вони всі втомлені і думають, блін, що я в своєму житті роблю не так, чого я не успішна, чого я сижу вдома з дітьми, там готую постійно зранку до вечора. Але, мої хороші люди, я хочу сказати, що це велике щастя, якщо у вас є любляча родина. Цей період пройде, коли дитина маленька, це дуже важко. Але це найбільша цінність. Діти, якщо у вас є діти, ви багатші за мене. Люди, в яких є багато дітей і кохання, вони значно багатші і крутіші за мене. Бо нема нічого ціннішого в моєму житті, ніж родина. Тому я зараз працюю, я сплю дуже мало, я роблю все для того, аби компенсувати відсутність любові в моїм житті. Мені дійсно дуже хочеться, щоб я мала людину, яка мене буде любити, яка мене просто... Я прийду додому ввечері після своїх зйомок, я хочу розказувати, що, а ти знаєш, в мене сьогодні було таке класне інтерв'ю на 1+1. Але я прийду додому, я буду одна. Тому мої підписники, моя аудиторія – це найбільше щастя для мене, тому що в мене є люди, з якими я розділяю свій успіх і своє щастя. І я їм дуже вдячна, бо вони мені зараз напишуть, що Аліночка, ми тебе любимо. І все, що я можу зараз зробити, це поїхати на кладовище до своєї мами і розказати їй. Бо вона б дуже мною пишалася.
Дякую. Тому, власне, друзі, оці кар'єри, оці інтерв'ю, оці костюми і мейки – це все дуже класно, але ви маєте розуміти, що такий успіх – це затрати моральні. Я живу і компенсую, завалюю себе роботою. Завтра в мене зйомка з 7 до 11. 4 герої знімаю за один день. І я настільки себе завалюю цією роботою, я приходжу додому, я не даю собі страждати, там плакати. Ні, я відкриваю ноутбук і починаю готуватись до інтерв'ю. І думаю, як класно, яка я молодець. Я то молодець. Але я просто хочу сказати, щоб дівчата себе не обесцінювали. Якщо вони просто мами, вони дуже щасливі. Дитинка виросте, ви ще досягнете успіху. Тому так. Тому я і зараз така, можливо, я не хочу говорити, я успішна, там, не знаю. Якщо хтось вважає мене успішною, то я хочу сказати, що я така через те, що мені боляче вже зараз бути однією ввечері вдома. Я намагаюся взагалі виходити з дому, тому що Артурчик ще коли є. Коли є син, в мене життя інше. Коли я зараз сама приходжу додому, я намагаюся приходити так, щоб вже лягти спати. Бо я, ну, коротше, це все, це не, це зараз так нахлинуло, бо я зазвичай не плачу і я зазвичай не жалію себе. От зараз трошки пожаліла. Я хочу знайти людину, яка буде мене цінувати і любити. Мені не потрібні ніякі гроші, багатства. Я хочу дійсно щиро зустріти людину, яка мене полюбить і буде мене цінувати. Не буде говорити мені, що я якась не така.
Про усиновлення.
Знаєте, перше, про що я думала, я вже двічі приїжджаю в Україну з метою, я прямо домовляюсь з клінікою репродуктивної медицини, аби заморозити свої яйцеклітини. Тому що після 35 кількість яйцеклітин і якість, головне, зменшується. І я дуже боюсь, що, наприклад, я до 40 років не зустріну свого коханого, своє кохання, то я би хотіла заморозити свої яйцеклітини, щоб народити здорових дітей, навіть в 40. І всиновлення – це взагалі така тема з 8 років. Я колись просто йшла додому зі школи і зустріла дівчинку, старшу за мене трошки, але дівчинка просто тинялася по вулиці. І я розпитала, звідки вона, що, і вона каже, а я з дитячого будинку, в мене немає батьків.
І я тоді прийшла додому і спитала маму, кажу: мама, а як це немає батьків, там дитина? І тоді почала просто думати, я виросту, візьму собі дитину. А чому ні? В мене є де жити, в мене є що їсти, будемо їсти там картоплю з огірками, але будемо їсти і ми будемо вдома. Тому в мене є така мрія всиновити дитину. Я спілкуюся про це останній рік дуже часто з Інною Мирошниченко. Вона моя подружка, вона прекрасна людина, яка також переживала зі мною дуже непрості періоди розлучення. Вона адвокат, я радилась з нею, і вона прекрасна людина, якій я можу ставити незручні питання про всиновлення. Я її питала дуже, дуже відверті теми, і ми спілкуємося на ці теми. Тобто вона мені розказала порядок дій, що потрібно і як робити, але доки я не буду в Україні, я не можу говорити про усиновлення. Але я собі даю рік, напевно, що зараз подумаю, я собі даю рік, так. Якщо за цей рік я не знайду кохання свого життя і не народжу, я абсолютно точно буду всиновлювати дитину. Такі мої думки зараз.
Дорослу дитину чи маленьку?
Ровесника сина мого. Тому що я все життя мріяла, що в мого сина буде друг, який буде жити з ним постійно. І, на жаль, в мене не вдалося зробити йому такого друга, який мав би спільні цікаві інтереси, спільні інтереси з ним, був такого ж віку, як він. Тому я хочу всиновити для нього. Ми з ним про це говоримо дуже часто. Наприклад, ми купуємо якусь нову іграшку, і Артур може сказати: о, мама, там, коли в мене буде братік, я йому цю іграшку дам, або ми з моїм братіком будемо від тебе ховатися, а ми будемо грати хованки, ти будеш нас шукати. <laughs> Я кажу: Боже, як я з вами справлюся? Ну, і ми візуалізуємо, і про це легко говоримо. Але син питає: а ти будеш мене любити менше? Скажи. Тут дуже важке питання. Коли я кажу, що я буду вас любити однаково, син такий ображається.
Тобто це, ну, умовно кажучи, ти не хочеш доньку.
Хочу доньку, звісно. Я хочу і доньку, і сина. Я хочу так, як було в моєї мами. В моєї мами два сина і маленька донька. І я так само собі мріяла про доньку і двох синів, або неважливо.